1 вересня 2023 року з початком церковного новоліття Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Відтак у новому церковному році дати нерухомих свят, постів, днів вшанування пам'яті святих відзначатимуть на 13 днів раніше. До прикладу, наразі триває Різдвяний піст, який завершиться 24 грудня. А вже наступного дня, 25 грудня, всі українці святкуватимуть Різдво Христове. А сьогодні, 24 листопада, свято великомучениці Катерини. Ми запитали у містян, що вони думають щодо таких змін і чи готові відзначати свята за новими датами.
Я тільки за.
Чому?
Чому? Тому що так батьки мої завжди справляли. Новий год не признавали 31-го. Сьоме Рождество вони сказали, що це неправильно. Покрова, що це неправильно. На 2 неділі було здвинуто.
Ще не думали про це. Ну, Миколая точно будемо 6 грудня. Так як в садочку все одно всім дітям будуть 6 грудня дарувати. І ми вирішили, що все-таки буде 6 числа.
Так, вже відзначали в минулому році раніше за, ну, європейським календарем.
Не подобаються мені ці нові зміни, тому якщо Різдво 7 січня, то ми і будемо відмічати 7 січня, наприклад. Ну, тобто це треба перестраюватися. Може, наші діти і перейдуть на оці нові новшества, але ми ще покоління старе, можна так сказати, тому не знаю, ну, тяжко переходити.
Я розумію, що наче дітей потрібно переводити, да? Але ж все одно ми звикли, да? І наші батьки звикли до... В общем, ще не знаю, може, поки будемо святкувати в двох варіантах.
Звісно, но дружина проти. Дивіться, колись Новий рік був 13 числа, потім вчені перерахували, і він став 1-го. Тобто Різдво в нас йде раніше за Новий рік, ну і всі свята здвинулися. Не можна так, щоб Новий рік празднувати по-новому, а інші свята по-старому.
Я вже святкую їх. І я хожу вже давним-давно в українську церкву. Я тільки підтримую за. І я взагалі, якби всі московського патріархату, всі церкви закрили. Тоді було б це. А зараз люди путаються, звісно. Одні так святкують, другі так. Ну я тільки за українську церкву.
Я за.
Чому?
Ну так церква вирішила. І все. Тільки так. А ніяких московських там свята.
Ну, можливо, ще перші роки буду святкувати і раніше, і так, як було. Будемо потрошку переходити. Ставлюсь нормально, в принципі.
Ну, поступово перейдемо, дійсно, але в мене мама, наприклад, їй 83 роки, то, ну, я їй довго пояснювала це, але, ну, поступово перейдемо на новий, так.
Будемо. Ну, нормально відносимося до цього. А так, в принципі, яка різниця, який день? По старому календарю нашому.
Ну, з усіма святкуватимемо, як і всі. Свята – це добре.
Будемо святкувати раніше. Як Україна, так і ми.